Вітаю, друзі! Роботу над майстер-класом із в'язання ось такого сніговичка завершено, тож тепер можу вам детально про нього розповісти. В'яжеться сніговичок з пряжі Gazzal Baby Cotton. Нам потрібно 4 кольори. Білий для основи, зелений, червоний і сірого в мене зовсім трошки лишилося, ось такий гарний темно-сірий колір. Звісно, кольори ви можете замінити на ті, які вам подобаються, і пряжу також можна підібрати аналоги. Можна зв'язати з YarnArt джинсу або YarnArt Baby Cotton, і також з будь-якої пряжі, схожої за товщиною та складом. Якщо використовувати Gazzal Baby Cotton, то розмір іграшки приблизно 9-10 см. Сніговичок стоїть самостійно, тож він може бути гарним різдвяним декором, або якщо зробити підвіс на капелюсі, також можна зробити ялинкову прикрасу, якщо ялинка у вас велика, то виглядати буде добре. Усі деталі, окрім шарфику, пришивні і не знімаються. Тростинка не від'єднується від ручки, і капелюшок також пришитий до голови, він не знімається. Для в'язання носика я використовую ниточки для вишивання, ось такі муліне, і в'яжу у 6 ниточок. Вони не скручені, але при в'язанні вони не розшаровуються і в'язати з них досить зручно. Якщо у вас таких ниточок немає, також їх можна замінити на тоненьку бавовняну пряжу, наприклад, YarnArt Iris або Violet. Вони схожі за товщиною і у носику також будуть гарно виглядати. Мені муліне подобається саме тим, як вони виглядають у в'язаному полотні, і мені з цими ниточками працювати зручно. Для оченят використані намистинки 4 мм, але також очі можна просто вишити. Очі на безпечному кріпленні мені менше 6 мм не зустрічалися, і для цього розміру іграшки вони все ж таки будуть завеликі.
Дуже гарно цей сніговичок виглядає з теракотовим кольором на капелюсі. І не пам'ятаю, здається, шарфик я також робила теракотовий. В моєму інстаграмі є фотографії, тож, якщо вам цікаво, я залишу посилання в описі до цього відео, можете перейти, подивитися. І стосовно самого майстер-класу також можна писати тут у коментарях або написати мені у приватні повідомлення в інстаграмі. Майстер-клас містить повну інструкцію, як в'язати іграшку, як з'єднувати всі деталі. Також він містить багато корисних порад з в'язання, з основ, як робити петлі, збільшення, зменшення, як краще зшивати деталі. Усе це детально пояснюється. Майстер-клас у PDF форматі, у ньому 21 сторінка і 60 детальних фотографій. Формат зручний для перегляду з екрану смартфону або планшету, тож роздруковувати його немає необхідності. Вам буде зручно працювати і так з цим майстер-класом. Наче все розповіла, якщо виникнуть якісь питання, пишіть, радо дам відповідь. Дякую вам за увагу, приємного в'язання і на все добре!